Всім доброго раночку! Сьогодні другий день мого різдвяного адвенту, і я хочу, щоб ви трішечки дізнались про мене щось нове. І сама сьогодні хочу повернутися до свого найулюбленішого за в'язанням проводження часу – це вивчення ієрогліфів, вивчення мов китайської, японської та корейської. Я дуже-дуже давно цим не займалась, я дуже переймаюсь тим, що всі мої знання, які я колись отримала, і навички каліграфії, вивчення мови, ієрогліфіки, вони десь пішли, і мені, звичайно, хочеться час від часу взяти пензля до рук і намалювати якийсь ієрогліф, але так сталося, що якийсь час назад, декілька років, вивчення мов пішло з мого життя за різними обставинами, на це просто не було часу і можливостей. А потім, коли можна було повернутися до цього, я розпочала вести активно YouTube, який зайняв весь час, просто весь час. А вивчення саме цього предмету, як каліграфія, вивчення ієрогліфів, вивчення мови взагалі, саме ось цих моїх улюблених мов, східних мов, воно потребує не тільки багато часу, але й багато тиші, спокою, врівноваженості, гармонії з собою, тобто всього того, чого наразі в житті не вистачає. Тим не менш, я хочу сьогодні вам запропонувати разом зі мною відновити свою навичку і написати, намалювати з вами ієрогліф саме здоров'я, той, що наразі мене більш за все потребує моє життя саме цього написання цього ієрогліфу наразі, і я хочу запропонувати вам це зробити зі мною. Звичайно, в мене вже дерев'яні руки для цього. Ієрогліфіка потребує пропис-, прописування ієрогліфів кожен день по багато сторінок. Так я раніше і робила. Так воно і було. В мене було списано багато-багато зошитів, блокнотів. Ось це корейський. Вела активно інстаграм-сторінку по вивченню мов. Але Вона наразі не активна, це корейська мова, це китайська. Ієрогліфи, вони однакові для всіх цих трьох мов. Тільки потім, ну, вони спочатку були для всіх мов єдиною письмовою культурою, а потім поділились в Китаї, наприклад, залишились тільки ієрогліфи. Японці придумали собі азбуку, хірагану і катакану. У корейців з'явився хангиль, тобто вони використовують не тільки ієрогліфи. Але, тим не менш, само, саме значення ієрогліфів і їх прописування, вони однакові в усіх мовах. І треба вам сказати, що при написанні ієрогліфів основне значення має саме, по-перше, як я сказала, гармонія з собою, врівноваженість, зосередження саме на значенні того ієрогліфу, який ти малюєш, який ти пишеш, і обов'язково ще є порядок рис самого ієрогліфу. Тут, якщо ви вкладаєте сенс саме в прописування ієрогліфу, не може бути змінено порядок його написання. Я, бачите, в мене навіть є приладдя спеціальне для прописування ієрогліфів. Сьогодні я ним користуватись не буду, тому що вся буду в цих чорнилах. Це потребує додаткового часу і настрою на писання таким чудовим приладдям. І так, ієрогліф, або, як кажуть японці, канді, здоров'я, бути здоровим. Воно звучить як кенкі. Ми з вами напишемо, я сподіваюся, в мене все вийде, і ви разом зі мною отримаєте заряд здоров'я, і у вас все-все буде добре. Я спущу трішки камеру і сподіваюся, в мене все вийде. Головне – порядок рис. Мені було дуже важко це <laughs> згадати. Вибачте, ті, хто вміють це робити, тим не менш, Ось так виглядає, ну, корявенький ієрогліф, але я візьму все ж таки пензля ось такого і буду намагатися це зробити красивіше. Це основний ієрогліф здоров'я кен. А тепер саме другий ієрогліф, який вкупі з цим буде читатись як бути здоровим. Ось так. Сподіваюсь, що до наступного ієрогліфу, який мені захочеться написати разом з вами, все ж таки мої руки згадають, як це робиться, тому що в мене навіть вже був наработаний свій стиль прописування ієрогліфів, швидкий стиль. Я вивчала саме різні стилі прописування. На жаль, наразі поки що так. Але сподіваюся, що і цей ієрогліф додасть вам здоров'я. Всім гарного дня!